Музика панує у нашому житті, внутрішньому світі і нашій свідомості. Музика відкриває свої нові грані та наші для нас самих. Сьогодні чергове побачення із нею у рамках нашої телепрограми. Квадрат У відкриває нову телерубрику «Вони були першими». У ній ті, хто перший із наших з тобою сучасників творив українською, розмовляв українською, співав українською. Погодься, вони заслуговують, щоб про них говорили, бо саме така творча еліта допомагала нам не забути, на якій землі живемо, та гордитися своїм корінням. Сестри Тельнюк співали і співають про це в один голос. Сестри Тельнюк – справді рідні сестри. Нині це дует заслужених артисток України. Леся та Галя – доньки Станіслава Тельнюка, українського поета, прозаїка та літературного критика. Тож атмосфера поетичного слова із його ритмами та мелодійністю стала невід'ємною у формуванні світогляду майбутніх артисток.
Все це було, і запах, і квітень, все це я знаю, що буде потому. Я не вернуся, загоєні рани не заболять мені більше ніколи, ніколи.
Перші музичні твори сестри почали створювати у 13-річному віці. Це були рок-балади, елегії, пісні для хорового виконання на вірші поетів-класиків української літератури. За рік від початку відліку професійної діяльності сестри стають лауреатками національного конкурсу «Нові імена». Це був 1987 рік, а вже у 1989-му на першій червоній руті пісня «Пролетіло літо» у виконанні сестер Тельнюк стала найкращою піснею фестивалю.
Вже відслонився без окрай чужини, і в жалощах никне зелений Розмай. Прощай, Україно, моя Україно, чужа Україно, навіки прощай.
Наприкінці 90-х до 60-річчя з дня народження видатного українського поета Василя Стуса у співпраці із сином Дмитром Стусом була створена програма «Гойдається вечора зламана віть». Пам'яті поета була присвячена і програма «На межі», яку почули та побачили канадські слухачі. Сестри отримали премію імені Василя Стуса за збереження та пропаганду української культури.
Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають.
Людей запрягають,
в тяжкі ярма орють лихо,
лихом засівають.
А що вродить, побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюдки, діти юродиві.
У репертуарі дуету пісні на вірші Тараса Шевченка, Павла Тичини, Євгена Маланюка, Богдана Ігоря Антонича, Василя Стуса, Ліни Костенко, Оксани Забужко та інших. У доробку 5 аудіодисків: українські колискові, «Крути концерт для ангелів», фестиваль у Монреалі, «Живий голос Василя Стуса» та «Кобзар». Маючи природний смак і хорошу професійну підготовку, Леся та Галя залишаються вірними собі і працюють лише із найкращими поетичними зразками. У їхньому репертуарі філософські балади, романси, фольк-рокові композиції, ескізи, акапела, пісні із елементами медитативної мелодекламації, джаз-рок.
Пролетіло літо, листячко жовтіє, сіє дощ, сонечко не гріє, ластівки ласкаві вирій одлетіли. Осінь топче і ромашки білі.
Кожен новий альбом – це своєрідний експеримент, проба нового стилю, нового світосприйняття, як у виборі текстів, так і музичного супроводу.
Плямою білою, маленьким клаптиком падає, падає за жовту смугу, тінь невловима і в спину дихає важке й гаряче сонце джуну. Сонце джуну. І ще рудуваті злинялі плями, що розрослися і дражняться світлом вишнево-багряні вишкірки срібні, ту плетуть фіолетово-синю. Тут все залишилось, щоб жити без болю. Тут все залишилось, що мчить у світання, що мчить у світання. Тут все залишилось, забуте тобою, невідворотнє востаннє, востаннє.
Музиканти, які працюють із дуетом, мають величезне поле для імпровізації.
Голос твій срібний, тоненький, далекий, забутий, міцнішає в звуці, тривожить і будить, а ти усміхаєшся тільки очима, дорогами мариш сонцем і небом, небом.
Концерти сестер Тельнюк – це стримане сповідально-театральне дійство із філософською концепцією пошуку сенсу буття у собі. Виступи сестер Тельнюк – своєрідні літературно-музичні композиції, синтез поезії та співу. Вони завжди мають вибудовану драматургію і чітко окреслене коло образів. Митець і суспільство, внутрішня свобода як необхідна умова творчості, пошуки самототожності, сенсу буття. На концертах Галини і Олесі слухач поринає у дивну атмосферу. Він наче присутній на якомусь дійстві для втаємничених і водночас почувається ніби в колі добрих приятелів. Це з ним особисто ведуть свій тонкий і щирий діалог сестри Тельнюк.
Вони золото тюльпанів на сірім сонці танці злика і механічний сад мелодій, де в чорних дисках спить музика, музика.
Металу в'язень людський голос, засуджений в кружок порожній, і світу в'язень людське серце всього збагнути неспроможне, неспроможне.
Полтавський глядач кілька разів мав нагоду побачити та послухати сестер наживо. Вони неодноразово були гостями Мазепа Фесту. А зовсім нещодавно українське культурне середовище сколихнув сингл «Повертайся живим», записаний сестрами Тельнюк вкупі із гуртом «Козак Систем».
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла.
Ти головне, повертайся до мами, десь там сивіючи завидно колом. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дитиську курносім виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому, просто живим повертайся і все тут. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся Живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся,
Ти головне, повертайся.
Ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Танець, який спочатку був народним, потім його виконували в парі виключно чоловіки, зараз вважається найпристраснішим, а тому часто найулюбленішим у професійних танцівників та аматорів. 11 грудня увесь світ відзначав День танго. Танець злодіїв і доступних жінок – так називали танго у кінці позаминулого століття. Але поступово думка людей про цей танець змінилася. Аргентина, а за нею і увесь світ оцінили його стриману пристрасність, а захоплення танго набуло характеру епідемії. На батьківщині танцю у Буенос-Айресі і сьогодні тисячі людей різного віку присвячують йому увесь свій вільний час.
Спочатку цей танець носив характер вельми фривольний. Це були такі собі своєрідні імпровізації на злобу дня, часом абсолютно непристойні. Танцювали його у робітничих та припортових районах. Тоді повірити у те, що танго стане зразком елегантної чуттєвості, було б надзвичайно важко. Згодом танго стає суто чоловічим танцем. Це було свого роду змагання, суддею в якому виступала жінка. Вона віддавала перевагу найспритнішому і найвинахідливішому танцівникові. На згадку про ті часи сьогодні у Буенос-Айресі практично кожне танго-шоу починається із виступу чоловічих пар. Із портових кабачків танго досить швидко перекочувало у світські вітальні. Музику для нього стали писати відомі композитори, причому не тільки аргентинські. Незважаючи на стрімке зростання популярності, католицька церква довго ставилася до танго різко негативно, вважаючи його непристойним. І тільки напередодні Першої світової війни Папа Римський дозволив танцювати танго усім католикам.
Аргентинське танго – парний танець вільної композиції із енергійним та чітким ритмом. Оркестр, який його виконує, складається із гітари, контрабаса, піаніно і бандонеона. Останній тут головний. В його звучанні є притаманна танго туга і надрив. У Аргентину бандонеон потрапив із Німеччини. Зовні він схожий на баян, але на відміну від нього при розтягу і зведенні міху видає звуки різної висоти. Танго сьогодні – цілий музичний жанр. Існує безліч танцювальних стилів танго. Багато хто істинним танго вважає лише те, яке танцювали у Аргентині. Однак інші види вже перетворилися на довершені види танцю. Танго в стандартній програмі бальних танців – це танець, скоріш за все, спортивний, у якому відсутня імпровізація. Натомість аргентинське танго лишається танцем соціальним. Ще одна чітка відмінність – ритм. У композиції бального танго присутні ударні інструменти, які додають йому більшої чіткості. Аргентинське ж плавне і мелодійне.
Así se baila el tango.
Así se baila el tango.
У 2009-му рішенням ЮНЕСКО танго як сукупність музики, танцю та самобутніх традицій вписали до списку нематеріального культурного надбання людства. Танго – це вертикальне вираження горизонтального бажання, якось дав характеристику танцю пристрасті всесвітньо відомий аргентинський письменник Хорхе Луїс Борхес. Сподіваюся, тобі було цікаво та не холодно з нами. Тримайся!